Обожнюю різні види сиру і маю признатися, що буквально недавно дізнався, що існує отакий ніж для сиру.
Я думала, це лопатка якась.
Я теж завжди думав, що це лопатка. Я, до речі, ще не вмію, не вмію ним користуватися.
Так пальці не поврізай, пожалуйста. Ой, бо.
Але, ну, типу, він має тоненько нарізати. Може, я що неправильно роблю? Ну, типу,
Сонечка, практики нема.
Якось так. Ну, я думав, воно має бути.
А що це в тебе? Це хіба сир? Це якесь шоколадне масло.
Ні, це не перепутав, це сир, але це дуже цікавий сир, і він називається, знаєте, як Гудбрандсдален.
Ти не перепутав нічого в магазині? Ні. А, господи.
Він як. Він з шоколадом?
Я не знаю, що я ще його не пробувала, Саш.
Ні. Топлене молоко. О, да.
Ага.
Так що, якщо я неправильно ріжу,